Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ви нас просили, ми це зробили. Ви попросили зробити аграрний гороскоп обробок обприскування саду та городу в квітні 2024 року. Київський час, і ось дивіться, на що хочу звернути увагу. Є такі дні, коли можна будь-якими препаратами працювати, а є дні, коли тільки біопрепарати, а можливо і в ці дні і зовсім не турбувати рослини. І давайте ми розглянемо ті дні, коли треба працювати будь-якими препаратами і можна працювати. Це у нас перше, друге та третє вранці квітня. Це знак Козоріг. А в Козорозі можна будь-які препарати. Це ваші купороси любимі, будь-які хімічні препарати, аптечні препарати, перекис водню, розчин аміаку, содовий розчин, деревна зола роблять настої, настоянки роблять із трав. Тобто будь-які препарати, до яких ви звикли, які у вас є, ви можете їх використовувати в цей період. Наступний період – це у нас водолій, стихія повітря, тільки біопрепарати та аптечні препарати використовуємо. Що стосується от червоних таких фігур, будь ласка, тут тільки біопрепарати. А можете і зовсім не обробляти, це знак стихії води. Можна просто пропустити ці дні. В знаці стихії вогню 8-го, увечері 7-го і 8-го, це знак дуже такий для різних хімічних препаратів, будь-яких препаратів, крім біопрепаратів, він дуже поганий для рослин. Тому тільки використовуємо біопрепарати, тут теж біопрепарати, якщо треба срочно, необхідно так зробити швидко. 9-го вранці тільки біопрепарати, а ось знову період, коли можна обробляти рослини будь-якими препаратами. Це знак стихії землі. Тому 9-го ближче до вечора, 10-го та 11-го вранці працюємо будь-якими препаратами з нашими рослинами. Купороси хімічні, синтетичні, аптечні препарати, содові розчини, деревна зола, трав'яні настоянки – все це можна використовувати. Потім знову період, коли ми тільки можемо використовувати біопрепарати та аптечні препарати ввечері 11, 12, 13 вранці. І ось знову червона фігура. Тут не можна використовувати хімічні препарати, аптечні, золу, соду, все абсолютно, окрім біопрепаратів. Або ж робіть перерву. Наступний період 16, 17 та 18 вранці – це тільки біопрепарати, ніяких інших. А ось уже увечері 18, 19, 20 в Діві будь-які препарати використовуємо. Різні розчини купоросів, хімічних препаратів, аптечних, содові препарати, настоянки робите, розчини, деревна зола, настоянки трав. Все це можна використовувати саме в цей період.
21, 22, 23 вранці біопрепарати та аптечні трав'яні настоянки. Аптечні препарати і трав'яні настоянки. Ось період вже і повні буде, і якраз період скорпіону. Не можна 23, 24 та 25 використовувати будь-які хімічні там препарати, настоянки, навіть трав'яні настої, тільки біопрепарати. Знак стихії повітря, і це ще й повня, дуже складний період для рослин. Стрілець 26, 27, 28 вранці тільки біопрепарати. І знову завершиться от місяць, дивіться, знову у нас гарний період для обробки рослин будь-якими препаратами. Будь-які хімічні, які у вас є, ті ж купороси, синтетичні, аптечні препарати, соду використовуємо, деревну золу, настоянки трав. Все, що ви користуєтесь, все, що маєте, будь ласка, в цей період допускається. Але будьте уважні, інструкція. Завчасно вивчайте інструкцію і знайте, що треба обов'язково дивитися, що і скільки треба класти для того, щоб отримати дієвий розчин для обробки рослин. Ну що ж, відео завершене, ми відповіли на ваше прохання. Ми готуємо ці гороскопи для себе в першу чергу, ними користуємося і ось ділимося з вами своїм досвідом і своїми знаннями. Що ж, бувайте здорові, на все добре! До нових зустрічей на нашому каналі.